Також на задній рамі, як і в шостого кия, так і в восьмого кия, є технологічні отвори заради того, щоб була можливість додаткового встановлення заднього фаркопу, якщо буде працюватися саме в тандемі. Проте тоді вже потрібна двохконтурна гальмівна система. Ну і давайте все ж таки практично вам покажемо або нагадаємо, хто дивився то відео, як працює ось цей механізм при вивантаженні. Для цього ми знову ж таки витягуємо передні пальці, як і на шостому, також їх вставляємо в спеціальні відведені місця, щоб не загубилися. А також на саме задньому бортові ми наразі відкриємо середню ось цю секцію. І відкриваємо саме ось цей замок. Ось ми бачимо, у нас борт уже вийшов. Зараз ми піднімемо кузов і продемонструємо вам більш детально.